царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам есть, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нам. На Свои скушения, но избавив насговоє, Царство і сили, слава Отца, и Сини, Свята, Духа, нині Христи, во веки, Деко. А в всем і духові Твоє Бог вашего, Господи, преклоните. Благодаря, ти Тьє... по чоловіку людям, свято твої сімже благословені, Сису просвятий не благи, не випряшем Твоїм духом, на ній пристає во віки веков.